Англомовні зрозуміють вас неправильно. Ніколи не кажіть так, тому що ви будете виглядати ну дуже смішно. Це речення звучить так. I feel myself fine today. Так, для нас, якщо це перекласти, це, це буде означати: сьогодні я відчуваю себе добре. Але якщо вас почує якийсь англомовець, він буде думати, що ви мали фізичний контакт з самим собою. Розумієте? Тобі потрібно сказати I feel fine today. Це стосується будь-якого речення. Після дієслова feel ми не ставимо займенник myself. Якщо ти хочеш дізнаватись багато чого корисного, підписуйся до нас у Телеграмі та отримуй свій стовідсотковий подарунок.